Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За минулу добу російська армія 64 рази обстріляла Херсонщину, випустивши 342 снаряди. Перші виплати власникам підтопленого майна почнуть надходити з наступного тижня. Херсонка Валентина Івановськи в'яже взуття та оздоблює його українськими візерунками. По обіді військові РФ обстріляли Херсон. Через влучання снаряду в одному із будинків сталася пожежа.
Над головою два рази стрельнуло, а потім сюди ближче, над самим домом два рази бахнуло, осколки полетіли по шиферу, а потім сюди ближче, от як рвонуло, то я одразу вискочив і дивлюся, дим пішов.
Один прильот нам по воєнці був, і 4 десь тут рядышком. Ну, я вийшов подивитися, дивлюсь, дим горить.
За словами керівника пресофісу обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, місто російські військові вкрили масовим артилерійським вогнем.
Постраждали четверо людей. На жаль, двоє загибли, двоє ще чоловіків отримали поранення, опіки кінцівок та лиця, доставлені до лікарні. Вдарили вони по медзакладу, по школі. Постраждала ще генератор, служебна автівка.
На сусідній вулиці під обстрілами був пункт незламності. Уламки вибили скло та посікли фасад будівлі. Поранених та загиблих немає. О 7:20 російські військові з артилерії обстріляли Білозерку. Пошкоджені щонайменше 12 житлових будинків, розповів Толоконніков. Через обстріл загинула жінка.
Сьогодні внаслідок обстрілу Білозерки одна людина загинула, жінка 71 року. Ще одна жінка 74 років отримала поранення, та хлопець отримав контузію та посікло його осколками скла, степень неважке в нього поранення, отримав амбулаторну допомогу. За вчорашню добу троє людей поранено.
Всього за минулу добу російська армія 64 рази обстріляла Херсонщину, випустивши 342 снаряди. По самому місту – 12. У мікрорайонах Корабел та ХБК пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, вибиті вікна, балконні рами, пошкоджені фасади та дахи. Вночі військові РФ обстрілювали Антонівку. Також влучання зафіксовані у Садовому, Зеленівці, Наддніпрянському. Вночі 26 червня під обстрілом були і мешканці цього будинку. Внаслідок влучання снаряду діра на п'ятому поверсі. Власник оселі загинув. Його поранену співмешканку з-під завалів діставали сусіди, розказує Людмила.
Я вибігла на вулицю, я спала на першому поверсі в спальні.
Як гугухнула, там у мене пристройка, полетіли стекла, полетіли ветки дерев, ореха, дерев, абрикоса напротив, кирпич посипався на кришу. Я проснулась і думала, що нашого угла вже нема.
Нині, говорить мешканка цього будинку Ганна Іванівна, треба закрити діру в зовнішній стіні, відбудувати квартиру нікому. Рідних загиблого у місті немає.
Відремонтувати ту квартиру, хоча б не відремонтувати, щоб не впала стеля, щоб туди вода не попадала, щоб далі квартири не пострадали. Що треба зробити? Оце треба зробити. Необхідно і як можна швидше.
Минулої доби під обстрілами були також три територіальні громади Бериславщини – Милівська, Новоолександрівська і Бериславська. Поранених і загиблих через обстріли немає, розповів керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Є поранені у Великоолександрівській територіальній громаді. Там двоє чоловіків поблизу села Чкалове в полі на тракторі підірвались на протитанковій міні. Чоловіки у лікарні. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Район Херсонського річпорту. Квартири в будинку, де живуть Володимир Васильович з дружиною, були підтоплені під саму стелю, говорить чоловік. Родина подала документи на оформлення збитків. Зараз власними силами прибирають у помешканні, виносять зіпсовані речі.
Рівень води де був, бачите, бетонний пояс, і його потріскався. Оце приблизно 3 метри. От до той газової труби, і під саму кришу. От видно полоса, от проходить полоса вище вікна десь метр. Тобто тут навіть не менше 3 метрів. Бо в моєму будинку висота першого поверху 3,20, 20 сантиметрів не хватило до потолка.
Дружина Володимира Лілія каже, побоюється, що вода могла пошкодити двоконтурний опалювальний котел у помешканні.
Это самый страшный ущерб, если мы остались без отопления и без света.
Это самый, самый дорогой, да.
А сейчас никто здесь не будет жить, здесь хотя бы должно хотя бы проветриваться полгода, хотя бы. Потому что вот я пришла, я здесь побыла 3 дня, у меня сел год.
На вулиці автівки вкриті засохлим мулом, дорога вкрита брудом. Єлизавета допомагає прибирати. Говорить, коли російські військові підірвали Каховську ГЕС, була на Кіровоградщині на роботі.
У меня пятый этаж на Петренко, ну а на пятый этаж попасть надо было через второе окно, это вплавь. Выносим все подчистую.
Помогаю, да.
Холодильники, вещи, все выносим, газ-плита. Ничего абсолютно не... Даже если подсушить, все равно этот запах, оно уже пропитано. Даже вот та кровать, которому 15 лет, я так думаю, в любом случае ее надо выбросить, потому что она будет вонять. Это должна быть хорошая обработка дезинфекторов. Это пока что белизна.
Белизна.
Потому что, ну, это все муляка, это все, ну, чем мы дышим, это какашки, фекалии.
Жінка говорить, люди втратили все, речі до використання непридатні. На її думку, обіцяна компенсація може покрити близько 2% втрат. За словами директорки обласного департаменту соціального захисту Інни Іванової, на сьогоднішній день на Херсонщині люди подали близько 800 заяв щодо відшкодування збитків.
Якщо ми будемо говорити про те, що оформлюємо всі допомоги одразу, то для того, щоб отримати допомоги інших бюджетів, треба підтвердити своє право власності і підтвердити факт затоплення або пошкодження майна. Йдеться про державну допомогу 5 тисяч на особу. Обласні, місцеві йдуть по принципу 5 тисяч на домогосподарства. Місцеві бюджети інших громад приймали рішення в розмірі від тисячі до 15 тисяч на домогосподарства. В них будуть працювати комісії, які будуть враховувати стан пошкодження житла.
У самому Херсоні компенсацію можуть отримати тільки ті, говорить начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, чиї квартири були затоплені.
5 тисяч гривень вони будуть виплачуватися виключно на житло. Не кожному громадянину, як по програмі держави, а на домогосподарство.
На домогосподарство.
Кабінет міністрів України виділив 980 мільйонів 900 тисяч гривень на відновлення затопленого житла, розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
3821 будинок пошкоджений всього. Ну, якщо брати от багатоповерхівки, це в тому числі багатоповерхівки, 1000 приблизно 400 квартир, це перші поверхи в цих будинках. Тобто всього приблизно там от 5200 буде людей, які, ну, домогосподарств, ладно, так от, квартир і приватних будинків, які можуть звернутися до нас.
За словами Олександра Прокудіна, перші виплати по відшкодуванню заявники почнуть отримувати з наступного тижня. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. В'язати взуття почала 3 роки тому, коли перестала працювати, розповідає Валентина Івановське. До цього в'язала одяг, кардигани, светри, сукні. Якось в інтернеті побачила майстер-клас і захопилась цією справою, розповідає жінка.
Так вже складається, що я не повторюю свої моделі, тобто кожна модель, вона індивідуальна і, скажімо, такої більше немає. Сказати, як приходять ідеї, я не можу.
Коли я починаю, я розумію, що я починаю в'язати там кросівки, чи мокасини, чи сапожки, чи босоніжки, але елементи оздоблення, вони до мене приходять самі по собі якось уже в процесі роботи.
На початку лютого 2022 року Валентина разом із донькою поїхала до Хорватії, де на той час перебував її чоловік. Повернутись мали 26 лютого, але не змогли через початок повномасштабного вторгнення.
І ми залишились там, ну, біля чоловіка це було в Хорватії. Тут залишалась мама, і вона весь час була в окупації, за нею, звісно, доглядала тут жіночка. І так, я продовжувала там працювати, це було, не, скажімо, складно, тому що не було матеріалу, і мені мої колеги з України вислали матеріали. Я робила там взуття вже для хорватів, для словенців.
У грудні 2022 року повернулась до Херсона, розповідає Валентина Івановське. Тут за 3 місяці зробила 14 пар взуття. На виготовлення кожної потрібно від 3 днів до тижня. Якщо раніше в'язала взуття без тематичної прив'язки, то після повномасштабного вторгнення Росії в Україну для оздоблення почала використовувати національні мотиви.
Зараз попит, скажімо, на жовто-сині і красно-червоні білі кольори. Тобто наші такі традиційні кольори українські, і вони зараз найбільше використовуються при в'язанні взуття.
Використовує Валентина Івановське і елементи української вишивки.
Я вивчала цю тематику, і я знаю, що, скажімо, у вишиванках, у візерунках вишиванки є закладені коди, символи. Сказати, що до цього часу я ще ціленаправленно їх не використовувала для кожної окремої моделі, але є такі думки. В работе я использую колодки, то есть у меня есть, ну, много размеров. То есть когда вяжешь обувь, скажем, ее форма и так далее, ну, одевается на колодку. Это <laughs> колющие и режущие предметы, которые я использую. То есть шило и шило-крючки. Это для прошивки подошвы.
Взуття власного виробництва Валентина, каже, носить сама.
Я ношу тільки своє взуття. Я вже, скажімо, не пам'ятаю, коли я взагалі купувала щось фабричне, тому що тільки якщо, ну, <clears throat> дощова погода і мені треба кудись йти. А так я цілорічно ходжу в своєму взутті.
Її взуття носять не лише в Україні, а й Ізраїлі, Англії, Голландії та на Кіпрі, говорить Валентина Івановське. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Зараз буду починати робити.